Ось так виглядає зі середини мій інкубатор саморобний. Тут виведені трубки на воду. Там під лотком стоять таких 5 баночок, не знаю, як це назвати. Тут я ще додаткову воду наливаю. Тут в мене йде лампа 40 або 25, вже не пам'ятаю. Тут 50 Вт інфрачервона, тепла. Кулер ганяє повітря. Так він виглядає зверху. Маємо розетка. Ну, це два кулера йдуть в цей, в перший інкубатор. За нього буде окреме відео. Тут, значить, є отвори, через які заходить повітря. Тут я відкриваю додаткові для провітрювання. Тобто тут зразу кулер стоїть і вони стоять над кулером. Коли відкриваю кулер, коли дує, він заглатує звідси повітря. Ось тут маємо вихід повітря теплого. І так воно циркулює. Терморегулятор, який виставляє температуру, і просто датчик вологи і температура повітря всередині. І ось так я собі наблюдаю отут.